Доброго дня, Україна! Це Думська і наш постійний аудіоподкаст «Український спротив», в якому ми говоримо про найголовніше, те, що відбувається на фронтах російсько-української війни. Наша країна продовжує відбивати навалу країни-агресора. Сьогодні ми будемо говорити про ситуацію на Чорному морі, зокрема про ситуацію з зерновими угодами, з зерновими коридорами. Ви знаєте те, що Росія зробила все, щоб зірвати ці угоди, і зараз здійснює низку дуже агресивних дій щодо нашої країни саме на морі і саме на березі, у портах, портової інфраструктури. І ми будемо обговорювати все це з експертом, морським експертом, керівником проєкту в Інституті чорноморських стратегічних досліджень, керівнику моніторингової групи по санкціях та свободі судноплавства Андрієм Клименко. Андрій, вітаю.
Вітаю.
Андрій, що зараз відбувається з зерновими угодами? Тобто, наскільки я можу зрозуміти, Росія майже ще не вийшла з них от повністю, але поставила це на якусь паузу, не дуже зрозумілу. І от що відбувається, яка ваша оцінка ситуації?
Ну, виглядає все це так, що Росія вийшла. Значить, тому що нічого, жодних процесів там не відбувається. Ну, насправді ми знаємо, що останні інспекції на суднах, які йшли до Одеського порту, це були два турецьких судна, і вони відбулися ще 28 червня. Тобто весь липень, майже весь липень до сьогоднішнього дня там жодного судна не було. 17-го вони заявили, що вони припиняють участь, да? Потім вони, ви краще за мене це знаєте і відчуваєте, 4 ночі поспіль обстрілюють, в тому числі портову інфраструктуру Одеської області. На сьогоднішній день ми маємо тільки одну новину на цей час, вона досить свіжа. Вона стосується Туреччини. Ми, до речі, завжди казали про те, що весь цей період, що зернова угода – це 99% Ердоган і лише 1% Організації Об'єднаних Націй, генеральний секретар. Сьогодні президент Туреччини в літаку, повертаючись з свого там довгого візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів, він сказав журналістам, що він впевнений, що йому вдасться домовитись з Путіним про продовження, про повернення Росії до Чорноморської зернової ініціативи.
При цьому зробив таку обмовочку, що він хотів би, щоб і західні країни зробили кроки назустріч. Ну, тут 100%, що він мав на увазі ті санкції, які Путін хоче.
Там ще кілька вимог, наскільки мені... Вибачте, є кілька вимог, які видвинула російська сторона, наскільки мені відомо, це стосується аміакопроводу до Південного, там щось зі СВІФ, там щось там 3 чи 4 такі.
Я зараз скажу, там фактично перше це офіційно на папері було сформульовано 13 квітня ще цього року. Була нота Міністерства закордонних справ Росії на адресу секретаріату ООН. І там фактично, хоча росіяни казали про 5 пунктів, там фактично 6 окремих тем: перепідключення Россільхозбанку, відновлення аміакопроводу, поновлення постачання сільгосптехніки, запчастин та сервісного обслуговування їх, скасування обмежень на страхування та перестрахування, плюс зняття заборони на доступ до портів і розблокування зарубіжних активів рахунків російських компаній, які пов'язані з виробництвом та транспортуванням продовольства та добрив. Вот. Ну, тут, значить, ну, є, по-перше, є явні фейки. Значить, скасування обмеженого страхування та перестрахування – це фейк. Просто провідні західні страхові компанії, вони з етичних міркувань, у них немає жодних заборон. Це їх самостійне рішення, вони не хочуть працювати, значить, у сфері страхування з російським бізнесом. Відновлення роботи аміакопроводу значить, до порту Південний – це теж фейк. Чому? Тому що він входить на територію України в районі Куп'янська. Там лінія фронту ще з минулого року, з моменту, як Збройні сили України звільнили майже всю Харківську область.
І зараз там тривають бойові дії, дуже жорсткі.
Там бойові дії зараз. Да, там Російська Федерація намагається зробити величезний наступ, у них там більше 100 тисяч вже військових. І, до речі, ще пару місяців тому були повідомлення, що російські війська обстрілами пошкодили в декількох місцях цю саму трубу. Ну і саме головне, чому це фейк, Росія такими ударними стахановськими, так би мовити, темпами будує термінал по перевалці аміака морський в своєму порту Тамань. В минулому році там було окреме рішення уряду Російської Федерації, і вони трубу вже зробили з Тольятті на Тамань. І зараз вони працюють, власне, над першою чергою терміналу по перевалці аміака, і вони мають в жовтні це закінчити, тобто через пару місяців буквально. І тоді їм труба на Одесу їм немає сенсу. От, стосовно значить, решти питань, ну, вони признають фактично, що в них величезна проблема з комбайнами, тракторами та іншою сільгосптехнікою західною, яка, як відомо, там потребує спеціального обслуговування, постійного оновлення програмного забезпечення, вона працює там з GPS і так далі. Ну, там це американські та європейські комбайни, ніхто цього робити не буде. І нарешті, якщо в комплексі все це подивитися на все це, тобто вони вимагають фактично розмиття всієї системи західних санкцій. Звичайно, на це ніхто не піде. І, звичайно, що там словесні баталії будуть навколо цих вимог. І саме цікаве, що всі ці вимоги, жодних вимог не прописано в угоді, яку Російська Федерація підписала з генеральним секретарем ООН.
З Туреччиною та ООН. Угу.
Там просто такого немає. Там йдеться що про те, що, ну, по-перше, там йдеться в тому меморандумі, що він не является международным договором и не устанавливает каких-либо прав или обязательств по международному праву. Цитую мовою оригіналу. Там йдеться, значить, то, знаєте, таке, ну, Гутерреш же теж не дурна людина, скажімо так. Ну, цитую: «Секретариат соглашается продолжать усилия по содействию обеспечению транспарентных и беспрепятственных поставок. Секретариат будет стремиться работать с компетентными органами власти и частным сектором с целью добиться конкретных исключений для продовольствия». Тобто там немає обов'язків і немає, а там таке.
Це щось на кшталт Будапештського меморандуму, так?
Так. Да, и секретариат будет консультировать российские компании по вопросам ведения бизнеса. Т-т-т-т. Вот. Тобто це і головне, що це не міжнародний договір, немає там якихось прав або обов'язків згідно з міжнародним правом. Тобто Росія, як завжди, блефує, перекручує факти, маніпулює інформацією, нічого тут дивного вже в світі не бачить, я так кажу.
Але є можливість зацікавленість в них в відновленні цих угод? Ну, я просто чув таку експертну думку, що тобто зараз вона ставить це на паузу, тобто ну, ці вимоги, які фейкові здебільшого, да, та їх не можна виконати. Плюс вони завдають ударів по нашій портовій інфраструктурі, зокрема інфраструктурі з експорту перевалці зернових та іншому, плюс там інші агресивні дії, про які ми ще поговоримо. Але це робиться для того, щоб зменшити, да, потенціал України з вивозу цієї продукції, для того, щоб наростити свій власний експорт, а потім, коли вони там по максимуму щось зроблять з нами погане, да, то вони скажуть: окей, давайте продовжувати це, і як в якомусь вигляді це буде працювати. От такий є.
Ну, я на цю тему да, можу сказати ось що. Ну, по-перше, насправді їм все це не потрібно, Росії. В них все прекрасно з зерновим експортом і з експортом мінеральних добрив. Вони лише в цьому, значить, в минулому році в них морська перевалка зернових зросла щось там 5-6%, а добрив там теж декілька відсотків. А в першій половині цього року в них зростання по перевалці зерна в 2,2 рази за перше півріччя у порівнянні з минулим роком.
Ого.
2,2 рази. А по мінеральним добривам в них зростання морської перевалки в 1,6 рази. І в них показники портів, ну, якщо там брати порти Чорного моря, декілька там ключових, в них зростання по порту Кавказ більше ніж в два рази, по порту Туапсе майже на 40%. Двозначно така ж цифра в них і по порту Новоросійськ, і майже 40% по порту Ростов. Тобто в них все добре. І Путін не витримав, так сказати, і Повторив те, що за декілька днів до нього сказав представник Російської зернової асоціації. Він сказав, що вся ця зернова угода, или как они ее называют, зерновая сделка, хоча немає там <laughs> такого слова. Це угода, ініціатива, да.
Ініціатива є, слово ініціатива.
Значить, що вона була невигідна, що зерновий бізнес Росії втратив мільярд доларів на тому, що було зниження цін внаслідок появи знову українського зерна на світовому ринку. І це дійсно правда, ми ж знаємо, що більш ніж на 20% знизились світові ціни на зерно внаслідок оцього українського експорту. І Путін, він дуже любить точні цифри, він завжди цифри дуже любить. Він наступного дня, значить, відповідав на запитання і сказав, що Росія потеряла 1,2 мільярда доларів.
Так навіщо вони...
Тобто їм це не потрібно.
А навіщо вони пішли на це з самого початку тоді?
Їм потрібно шантажувати.
Питання постає.
Ну, я думаю, це була роль Ердогана. Це була роль Ердогана, якому ця зернова угода і низькі ціни на зерно на світових ринках, і при його активній ролі воно потрібно. Справа в тому, що геополітика Туреччини за часів Ердогана, вона має таку дуже амбіційну мету. Туреччина бачить себе лідером ісламського світу. І якраз величезна кількість країн ісламського світу, вони є в Африці і в Азії, і серед них багато країн, які не назвеш багатими, скажімо так, а є країни такі, як Ефіопія там, і так далі, де на межі голоду постійно. Тобто Ердоган має геополітичну зацікавленість в цьому, і він демонстрував це і, власне, тому, коли з'явилась зернова угода, і він демонстрував це при ситуаціях, коли Росія призупиняла. І останнє подовження на 60 днів, яке було зроблено без жодних умов на 2 місяці, там замість 4, значить, ми це назвали передвиборчим подарунком Путіна Ердогану. Це за декілька днів було дійсно до другого туру виборів. Тобто це геополітична гра, значить, Туреччини. Значить, нам вона вигідна, звичайно. І, значить, Путіну воно перестало бути вигідним. І крім того, Тут є ще такий елемент. Він прекрасно розуміє, що український бюджет складається зараз з двох, ну, фактично рівних частин. Одна частина, та, яка витрачається на соціальну сферу, це все за рахунок коштів міжнародних донорів. Друга половина, яка витрачається майже вся там на війну, це те, що це, значить, доходи від діяльності українського бізнесу, в тому числі зернового. І частина бюджету, вона йде на війну. Вона йде майже вся на фінансування армії, так, і військовий, значить, воєнний розход. Тобто він прекрасно розуміє, що зернова угода і український експорт зерна – це додаткові кошти в український бюджет, які йдуть на війну проти Росії. І є ще такий момент. Знаєте, як, значить, в підворотнях там був такий, не знаю, чи є зараз, термін «взять на слабо».
Угу.
Тобто він прекрасно розуміє, що те, що збентежилась знову світова вся спільнота, і Сполучені Штати, ну, здавалось, що Сполученим Штатам так турбуватися. І Європейський Союз, і на рівні міністрів закордонних справ там збиралися вчора в Брюсселі, і сьогодні от вже має пройти, завершитись Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Все дуже просто. Все дуже просто. Бо провідні країни світу витрачають гроші щорічно, великі гроші по гуманітарним статтям на те, щоб допомагати бідним країнам в світі, перш за все Африки, Азії, рятувати їх від голоду.
Африки.
Тобто або закупати для них зерно, або давати їм гроші на закупівлю зерна. І звичайно, що західний світ, він розуміє, що якщо ціни на зерно внаслідок відсутності знову українського зерна на світовому ринку знову зростуть, то цим країнам і міжнародним організаціям доведеться шукати додаткові кошти для того, щоб там люди не помирали з голоду в цих країнах.
А якщо буде холод, це соціальна нестабільність, це мігранти і все це все ж таки на ці ж розвинуті країни.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, от в цьому процесі, так, дуже неприємному з цими зерновими угодами, і Росія, і Україна обмінялися дуже гучними заявами з приводу судноплавства. Росія пригрозила, що вона буде розцінювати суда, які йдуть до українських портів, як ті, що перевозять військові вантажі. Україна зробила Теж таке зеркальну заяву в особі Міністерства оборони України, а ще й заборонила доступ будь-яких суден до північно-східної частини Чорного моря та Керченського проливу. А наскільки це все серйозно? Чи це просто гучні заяви, які не мають під собою жодного підґрунтя, чи просто так блеф якийсь? Ну і ще є інформація від представника, якщо я не помиляюсь, Білого дому, да, що Росія здійснює додаткові минні постановки на підходах до українських чорноморських портів.
Ну,
От що відбувається і от який це має сенс?
значить, ну, по-перше, я думаю, ще півтора року тому ми б з вами сказали, що це блефують обидві сторони. Значить, але досвід останніх там майже півтора року, він нам показує, що це може бути реальністю. І, в принципі, і сьогодні, значить, я спеціально дивився, як це сприймається і американцями, і в цілому в натовських країнах військовими, вони всі не виключають того, що це може бути. Чому? Ну, ми ж пам'ятаємо ж перші дні Великої війни, значить, кінець лютого, початок березня минулого року, і ми знаємо, що були і потоплені судна іноземні, і ті, які отримали пошкодження, і були збиті.
В Одеській області, зокрема, і в Південному порті, і в Одесі було так.
Да.
Угу.
Так. І в Миколаївських портах були, значить, тобто це вже не є чимось таким, що неможливо собі уявити.
Але я розумію, що мова не йде про потоплення, бо якщо, ну, ми там у термінах, да, міжнародного морського права там розмовляємо, да, то якщо країна вважає, що це цивільне судно перевозить вантажі військового призначення для країни, яка веде конфлікт, то це, ну, там, право на огляд, так, і вилучення цього вантажу або потоплення, ну, з евакуацією команди.
Тому...
Тобто це не означає просто ракету без там якоїсь процедури, так?
Так, абсолютно так. Значить, з точки зору морського права це абсолютно слушно.
Бо інше це пиратство.
От, да. От, хоча я думаю, що Російську Федерацію зараз терміном піратства вже не залякати, да, в неї вже більше висить, ніж.
Ну, з Росії станеться так.
Тому не враховувати цього неможливо. Неможливо не враховувати. До речі, коли була така ситуація після, ну, схожа ситуація була після того, як 29 жовтня минулого року невідомі, да, в лапках, морські та повітряні дрони атакували Севастополь, окупований, головну базу Чорноморського флоту.
Да, з ними комбінована атака, да.
Значить, Да, і Росія одразу припинила участь, і тоді все закінчилось дуже просто. Міністр оборони Хулусі Акар, турецький, на той час, його вже зараз змінив його наступник, він заявив, що турецькі торговельні судна будуть продовжувати ходити до одеських портів. Він поставив крапку, але я завжди кажу, що всі прекрасно зрозуміли, і в першу чергу в Росії, що там мала бути кома, а після коми він мав на увазі фразу «І пусть Росія спробує, да, хоч спробує якось заважати цим турецьким суднам».
Спробує.
Бо Туреччина країна в критичних ситуаціях, вона поводить себе різко і рішуче. Росіяни прекрасно пам'ятають, і я думаю, що вони зараз згадують 2015 рік,
Збиття літака?
як Туреччина, ні хвилини не вагаючись, збила той російський бомбардувальник, що залетів з боку Сирії на кілька кілометрів лише. Тобто складна ситуація, і я навіть не берусь зараз прогнозувати. Я думаю, що ніхто зараз не спрогнозує, а чим закінчиться розмова Ердогана і Путіна. Справа в тому, що країни залежать одна від одної, і дуже сильно залежать одна від одної. Ну, а Росія має, і це важливо дуже, Росії з'явилося за останній тиждень в їх такій політологічній, медійній, експертній тусовці серед політологів, наближених до двора його імператорського величества, таке, що Туреччина, схоже, що Туреччина переходить в розряд недружніх країн.
Угу.
Чому? Відпустили командирів Азова раз, да?
Угу.
Заявили на саміті в Вільнюсі, що Україна заслуговує бути членом НАТО, два. Ще раз наголосив на підтримці територіальної цілісності Криму, прав кримських татар. То і нарешті це не дуже помітили в нас, Ердоган дав добро французьким експертам з атомної безпеки провести інспекцію тієї атомної електростанції, яку будують росіяни в Туреччині.
Угу.
Ну це образа, ну як це публічна образа.
Ну да.
Тобто ситуація тут складна, і Я думаю, що і президент Зеленський, коли казав в одному з нещодавних звернень, що значить, ну, сенс був такий, що ми розглядаємо варіанти, як це зробити без Росії. Да?
Угу.
І наші всі урядовці, міністр закордонних справ Кулеба кажуть про те, ми з Росією нічого не підписували. Ми підписували з Туреччиною з ООН.
Ну так, дві окремі угоди, так.
І
Да.
ця угода діє. І тому, звичайно, зараз дебатується така ситуація, а чи зможе Туреччина сама, або Туреччина з Румунією вдвох забезпечити своїми військово-морськими силами безпеку цього коридору, або хоча б заявити про такі наміри.
Скажіть, будь ласка, дуже коротко, в нас закінчується час. А чи можлива якась участь у забезпеченні українського експорту інших країн НАТО у вигляді, ну, не знаю, там, конвойних операцій біля територіальних або в територіальних водах там, Болгарії, Румунії та інше? Так, біля берегу.
Ну, тільки чорноморських країн, бо з 27 лютого минулого року протоки Туреччина перекрила до кінця війни.
Так.
Тобто ніхто додатково не зайде. Я тому і казав, що для цього потрібно? Потрібно мінно-тральні кораблі, тральщики, да, які є в Туреччині багато, в Румунії поменше і зовсім трохи є в Болгарії.
Угу.
І потрібні патрульні суда, патрульні кораблі по типу корвет, які б могли супроводжувати власне на маршруті ці судна, що йдуть до.
Ну, вони у всіх країн є, у цих, що ви перелічили.
Да, в них є така необхідна кількість. Все питання, як це зробити. Чи піде на це Туреччина?
Угу.
І це головне питання. От, але це не буде ні під парасолькою НАТО, ні під парасолькою Організації Об'єднаних Націй. Це може бути теоретично за ініціативою Туреччини або одноосібно одна країна, або, наприклад, турки супроводжують корветами патрульними, а румуни з болгарами тральщиками розчищають міни.
Мінотральна операція. Угу. Ну, зрозуміло. Тобто ми повертаємося до початку, що все залежить від Ердогана і політичної волі його та Туреччини взагалі. Дякую. Дякую, це була дуже цікава розмова з Думської. Обговорював проблеми зернової ініціативи, проблеми експорту українського зерна і загалом ситуації на Чорному морі. Керівник проєкту, представник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Я Олег Константинов. Залишайтесь з Думською. Україна обов'язково переможе.